Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий таролог для всіх чи не для всіх. 100% є для тих, хто готовий змінювати своє життя. Ті, хто готові слухати вічно розклади, проходьте мімо. Вам не по шляху ні зі мною, ні з моєю групою в Телеграм, до речі, добавляйтесь. І амулети мої замовляйте, бо це те, що 100% змінить ваше життя. І так, Аркан Сонця, ви знаєте, в грудні місяці ваше життя кардинально зміниться. Сонечки, Аркан Сонця говорить про те, що, подивіться, тут жінки вагітні, хтось завагітніє. Тож, якщо ви плануєте, круто, якщо ні, майте це на увазі, бо народження дитини дуже круто змінює життя. Ми з вами ж не в рашки живемо, де аборти вже заборонені. Дивлюсь на них і сміюся. Або, дівчата, Аркан Сонця говорить про те, що в вашому житті з'явиться успіх, вдача. В якій сфері життя? Тобто сонце, тобто це те, при чому все розквітає і росте. А в якій сфері життя? Верховна Жриця. Ну, по-перше, хтось з вас займеться саме своєю інтуїцією, в плані розвитком її. Хтось піде в таро, хтось піде в руни. До речі, в моїй групі також можна вивчати все це, бо я розказую про ці карти, про їх значення. В будь-якому разі. Або ще карти говорять, що вам про це зараз не треба знати. Це для вас повинно бути таємницею. Супер! Дівчата, будь ласка, якщо ви хочете, щоб ваш розклад збувся, нагодуйте безхатченкову тваринку або пожертвуйте гроші притулку, або візьміть на перезимовку. Я, до речі, в Києві кормлю 20 безхатченкових тварин. Моя мама це робить, я їй переказую гроші. То це буде для мене найкращий донат. Ви подивіться, аркан Сонце, аркан і Верховна Жриця і туз Пентаклів. До вас йде подарунок долі. Це буде щось те, сонечки, от ви зараз взагалі на це не розраховуєте. Тобто ви зараз от можете думати, що ж це може бути, але ви будете не права, це на мільйон відсотків. Так, бо зараз ця ситуація, яка вирушиться через туз пентаклів, вона висить і нікуди не рухається. Так, і це стосовно почуттів. Класно, мої віфеєчки. До вас іде супер, дівчата, нарешті двійка чаш, взаємне кохання. Причому Як воно прийде, це таємниця. Хтось з вас відчуває, що так, вже воно на порозі. Хтось з вас якось по інтуїції, бо випала верховна жриця, ви відчуваєте, що щось станеться. Станеться, у кого є амулет на особисте життя, на кохання, вийти заміж, це станеться 100%. Двійка чаш – це взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Причому це буде такий подарунок. Так, тому що карти кажуть, до цього у вас була хитрість, обман і маніпуляції у вашому житті. Так, і ви пройшли трансформацію, моя люба. Так, і буде знов туз жезлів, туз пентаклів, туз жезлів, буде подарований шанс. І ви відчуєте в цьому шансі енергію. Ох, аркан смерть. Буде переродження повне вашого життя. От повне переродження. Так, тут просто-напросто і дуже скоро, дівчата. Вже було 8 число, 18-го, 28 числа, або через 8 днів, через 8 годин. Так, ви будете на коні. 6 жезлів. Подивіться, ви так будете переможцею. Вам будуть всі аплодувати, хто давно за вами слідкує і думає, ну да, ну да, і що ти перебираєш навпаки. Ну це я про себе кажу, бо я дуже перебираю. І мене багато моїх знайомих не розуміє, бо похватали тих, що поруч з ними. Дівчата, якщо ви такі, проходьте, тому що мені потрібні дівчата, які себе люблять. Хочете навчитися любити, добавляйтесь в групу. Так, ви будете ось такою в червоних одежах, знак перемоги. Люблю таких дівчат. Напишіть, будь ласка, хто хоче вже кохання, але хоче не від того, що сам пустий, а від того, що вже у вас так його багато, що ви хочете ділитися. Як класно. Ви давно за нього боролися, за це кохання. Так, і у вас пауза була в коханні. Так, і знов була хитрість, обман, маніпуляції, це про минуле кажуть. Так, тут по повній програмі ви все це перейшли. Буде новий етап в вашому житті. Аркан Дурак. Люблю вас, дякую за донати, за підписки, за те, що чекаєте мої амулети. Ви найкращі люди на землі.